Ну що, я сьогодні знаходжуся в Бідронці і мої перші закупи на 5 злот. Цікаво, що я сьогодні куплю за 5 злот в цій Бідронці. Цікаво. Зараз подивимося. Дивлюся, борувка по 9,99, знижка 66%, виноград по 5,99, отака от упаковка. Печериці по 4,99 і також помідор по 3,99. Зараз глянемо далі. Картопля по злоти 29. Друзі, якщо ви шукаєте сир без лактози, отакий от як королевський синій, він без лактози. І отакий от, бачите, пише без лактози. Як бачите, на 5 злот вже більше нічого не купиш. 3,79, ну якась булка там за злотовку і вже 5 злот. Така от в мене обід за 5 злот. Як бачите, на 5 злот зараз мало що купиш, тому треба економити. Підписуйся, став лайк і підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А я куплю тільки сир.